Коли земля рятує від асфальту, у хуторах водії оминають дорогу городами людей, бо трасою, що проходить через село, їхати уже неможливо. Хоч буквально кілька місяців тому витратили із 300 тисяч гривень на ямковий ремонт. Чому той зійшов зі снігом, мої колеги розкажуть.
Оце ось мій город.
Жителька хуторів Віра Шапошник показує свою городину. Каже, що раніше було землею, тепер стало трасою. Через погану дорогу в селі цьогоріч машини почали об'їжджати ями людськими дворами.
В минулому році злетіла машина із дороги, ось сюди до мене в город. Він зніс все, що було на городі. Він застряв аж там посеред дороги, посеред городу його вночі витягали. Він же обминав оці ж ями, то куди йому було діватися.
Водії, долаючи ями на дорозі, теж не стримують емоцій. Кажуть, на СТО вже майже живуть.
О, хороші дороги, сильно хороші. Тут взагалі приїхати, я вже ходовку два рази міняв в цьому году, робив. Ну, тисячі 4 обійшлося.
Отака вообще.
Супер. Розпалося все. Радості мало.
І ремонти, <laughs> ремонти ходової. А що ти зробиш?
Сільський голова лише розводить руками. Говорить, у грудні 16-го тут провели щорічний ямковий ремонт. Щоправда, чому той зійшов разом зі снігом, каже, не знає.
Ми виділили 140 тисяч і 140 тисяч повинні були виділити райавтодор. Оце проведений ямковий ремонт. Неякісний. Неякісне асфальтне покриття. Не були дотримані норми, і тому воно призвело до такого ганебного качества до дорожнього покриття.
Втім, за якість робіт ручаються у облавтодорі. Мовляв, ремонт провели із дотриманням усіх вимог. Мають пояснення і куди той зник. Кажуть, латки змиває застаріла система водовідведення.
Воно замерзає, а лід піднімає, як би ти оцю не приклав латку, сюди водичка затече. А водичка тільки затекла, водичка підняла це все. Там треба силами сільської ради, місцевих влад просто-напросто зробити нормальний водовідвід. Поки не буде нормального водовідводу, оця проблема була і не дінеться.
Відновити зливну канаву навесні вже запланував сільський голова, потім й співфінансувати ямковий ремонт. Селяни ж готові почекати, аби лишень машини не зіпсували їхні посіви. Яна Федоровська, ВІККА Новини.